Переведення на лівий фланг атаки. Антоніо тут приймає м'яч. На прийомі зміщується у центр. Пробиває, але Канаєв встигає заблокувати. Атака Металіста 1925 триває. Тут те, що не точно на Антоніо. І виходить у центральну зону, виходить на чужу частину поля. Йде передача, не фіксується офсайд. Зміщується у центр. І останньої миті. Браво, Руслан Ткаченко. Просувається вперед футболіст Металіста 1925. Ткаченко з м'ячем на правому фланзі грає до штрафного майданчика на Пушкуцу. Той пробиває. Перехоплення від Ткаченко і правим флангом Металіст 1925 Б йде в атаку. Пушкуца вже в штрафному майданчику. Фінтить, обіграє Пушкуца! Який момент! Навісна передача зі штрафного від Любка. Так вони виходять в атаку, але в атаки Колосу все ж таки вдається виходити через довгі передачі. Прорив по правому флангу, прострілу немає кому замкнути. 13 номер Колоса. Обігрується Канаєв уже в штрафному майданчику. Його простріл! Яка класна гра зараз Гуменюка. Залишається один Потапенко у стінці. Йде висока навісна передача на дальню стійку. Скидання у центр. Карпізін вибиває м'яч. Йде навісна передача. Повітря виграють футболісти Колоса. Два підбирання за Металістом 1925 Пушкуца. І можна пробити. Пробиває Ігнат. Зараз Потапенко прострілює. Антоніо не вдається пробити. Підбирання. Король. Пільганчук за меж штрафного майданчика пробиває. Зараз атака Колоса 2, прострільна передача, дальня стійка, небезпечне скидання у центр. Атака триває, удар, Гуменюк, вибити потрібно м'яч. Вдається. Вмикаються в активний пресинг Металіст 1925 Б, забирають м'яч Антоніо. Антоніо, треба бити. Є удар від Антоніо, стійка рятує Колос 2. Пасовує назад, по штрафний майданчик, Костиря, сейв Вавшка. Белицький центр, Панченко, його удар і ще один сейв голкіпера. Втрачають далі м'яч, перехоплення від Металіста 1925, розганяється атака, м'яч штрафного майданчику, удар, Вавшко парирує.
Зараз Колесник прокидає м'яч собі на хід, виходить один на один. І таки він відкриває рахунок у цьому матчі Данило Колесник. Час для відповіді Металіста 1925. Белицький на правому фланзі входить в штрафний майданчик. Белицький прострілює, Петрук приймає, але потрібен удар. Немає тут простору для цього удару. Рухається з м'ячем Кондратюк. Його передача уперед на вістрі атаки. Вдається зачепитися за м'яч. Удар від Петрука, але тріпотять, удар, дотягується Вавшко до м'яча. Вдається вийти на чужу частину поля Колосу 2. Вони атакують правим флангом. Вхід штрафний майданчик, прострільна передача і гарна гра на перехопленні. Лунає фінальний свисток. Мінімальну перемогу над Металістом 1925 Б здобувають футболісти Колоса 2. Єдиний м'яч забив Данило Колесник на 63-й хвилині.